<clears throat> Друзі, привіт! З вами Ліана Бенько, і сьогодні я хочу розповісти вам чергову історію. Чергову історію успішного зцілення. Прийшла до мене одна така жіночка, не буду довго затягувати. <clears throat> Значить, прийшла до мене жіночка, вона десь років сорок, напевно. Точно не пам'ятаю, навіть полінувалась вірити, взяти діагностику, щоб перевірити, але просто згадала її проблему і дуже хороші результати у неї по роботі. І, значить, прийш... довший час вона за мною спостерігала, як вона мені писала. Ліана, я дивилася за вами, спостерігала і все-таки вирішила написати. І от вона прийшла, вона прийшла, пройшла всього-навсього лише три консультації, і вона пройшла марафон. Ось, в процесі вона прийшла і туди, і туди. Значить, що було? З чим вона прийшла? Значить, жінка, яка прожила десь коло двадцяти років в шлюбі, чи двадцять, чи більше, ну, плюс-мінус. Вона прожила двадцять років у шлюбі і е, з свекром і свекрухою, тобто вона жила з чоловіком. Відповідно, стосунки е, після такого довгого життя, е, ну, хотілося б бути, звісно, кращими. Коротше, там були конфлікти між свекрухою і свекром. Далі почалися на фоні взагалі з чоловіком проблеми. Чому? Тому що чоловік, ну, чесно говорячи, це не це її вина з однієї сторони, але з другої сторони і не її вина також. Чому? Тому що ну, такі склались її життєві обставини. Вона реально не знала, що їй робити. І от вона вирішує, починаються проблеми з чоловіком, вони типу живуть якби окремо, але на одному подвір'ї. Ось, і вона дуже хороший митець, вона дуже гарно малювала. Вона покинула свою справу, почалася війна, проблеми ще більше загострилися, і в цієї дівчинки почалися, ну, звісно, проблеми уже із дітьми. Дочка, по-моєму, у неї одна донька, і вона з нею почала також конфліктувати. Тобто тут конфлікт і внутрішній був, і вона себе знецінила, і конфлікт з дитиною, і конфлікт з чоловіком, тобто вона вже стояла на межі розлучення. І ось маємо таку картину. Стосунки із свекром і свекрухою налагодились, стосунки з чоловіком налагодились. Ну, я не знаю, наскільки там, ну, це всього три консультації, друзі. Три консультації – це до шести годин роботи. три-шість годин, щоб ви розуміли. Ось, значить, три консультації і марафон. І вона почала працювати над собою. І що саме найголовніше в цьому, в цій її історії, це те, що вона повернулася до того, що вона любить робити. Тобто вона не мала роботи, вона вже думала їхати за кордон і так далі, вона не знала, що робити. Вона була абсолютно залежна від чоловіка. Ось, і зараз вона повернулася малювати чудово <laughs> до свого, до свого профілю, до своєї улюбленої роботи. Вона малює чудесні картини. Ось, і моє серце, моя душа співає, тому що коли жінка творить, всесвіт посміхається. І Всесвіт наповнюється любов'ю. Отож, друзі, я бажаю вам і запрошую вас до себе в роботу. Хто може собі дозволити пройти індивідуальну роботу, це супер. Хто не може пройти індивідуальну роботу, то я запрошую вас на мій марафон, який от скоро буде стартувати. І буквально одна зустріч зі мною на марафоні буде коштувати всього-навсього лише триста тридцять гривень. Я думаю, що кожен в Україні може собі це дозволити. Три зустрічі, дві години роботи практично, і ви маєте повну картину свого життя, і ви знаєте, над чим вам потрібно працювати. Отож, з вами була Ліана Бенько. Читайте відгуки цієї чарівної жіночки, цього чудового художника, художни, художниці, митця, яка чергова на черзі, яка творить і малює новий всесвіт яскравими кольорами. Читайте її відгуки. Люблю вас, обіймаю вас. З вами Ліана Бенько і до нових зустрічей.